Друзі, вітаю! Мене звати Наталка Матвієва, і сьогодні я би хотіла з вами поговорити про ем, таку важливу річ, як думки про майбутнє. Дуже часто думки про майбутнє вводять у нас в стан ступору, в стан стресу, типу думки, типу, а що якщо, а що якщо я піду до лікаря, він е, підтвердить мої страшні думки, а що якщо, а що як ця війна ніколи не закінчиться. Тобто, насправді, дуже багато оцих думок, які нас лякають, думок про майбутнє. І тому я вам пропоную дуже коротеньку практику, яка, в принципі, повинна розставити всі крапки над «і» і прояснити ситуацію. Ця практика складається з дуже простих і дуже легких запитань, які ніби направляють наш мозок в таке конструктивне, правильне русло. Отож, які це запитання? Я швиденько їх вам перелічу, ви собі постарайтеся їх запам'ятати, і, в принципі, було б добре, щоб ви їх навіть вивчили на пам'ять. Бо коли у вас появляються оці думки про майбутнє, ви зразу зупиняєтесь і питаєте себе, про що я зараз думаю. Отож, коли ви відловили, що ви думаєте про майбутнє, ви задаєте собі запитання, про що я зараз думаю, про теперішнє чи про майбутнє. І відповідь буде такою: я думаю про майбутнє. Наступне запитання, яке ви маєте собі задати: чи знаю я своє майбутнє? І відповідь вірною буде такою: ні, я свого майбутнього не знаю. Тоді наступне запитання: про що я думаю? І відповідь буде такою: я думаю про те, чого я не знаю. Отож, якщо я думаю про те, чого я не знаю, чи це додає мені гарного настрою, позитивних емоцій, здоров'я? Відповідь буде такою: ні, напевно. Чи я впевнена, що те, чого я не знаю, буде зі мною траплятися? Відповідь яка буде? Ні, звичайно, я не знаю, тому що я не знаю майбутнього. Отож, останнє запитання. Чи є мені сенс думати про те, чого ніколи зі мною може не трапитись? І відповідь чесною буде: ну ні, для чого думати про те, що може зі мною ніколи не трапитись? Ми думаємо про страшне і про погане. Пригадуєте, так? Якщо це зовсім не корисно для мене, тоді що я роблю? Я закриваю це запитання і я собі даю відповідь. Я буду думати про те тоді, коли воно станеться по факту. От я прийшла до лікаря, мене перевірили, дали мені заключення, отож я маю про що думати і з чим працювати. Тоді я про це думаю. А до того я про це не думаю, спокійно сплю.
Отож, друзі, я вам пропоную використовувати цю практику в своєму а, життєвому мисленнєвому раціоні і е, для того, щоб бути більш стійкішими в сьогоденні, для того, щоб мати можливість е, вистояти в цей непростий час, який ми зараз проходимо, і бути е, здоровішими і нести в собі здоров'я, позитив і натхнення для того, щоб бути сильними. Па-па.